Лебединської міської ради Сумської області.
Мені дуже приємно говорити про те, що жодна дитина у цих складних умовах не залишилася поза умовами навчального процесу, і кожна дитина наша отримувала належні знання, отримувала належні освітянські послуги. Це все завдяки вам, дорогі вчителі. Напередодні вашого професійного свята хочу подякувати всім вам за вашу невтомну, благородну, таку складну, важливу працю.
Побажати скорішої перемоги, ну і виховували наше молоде патріотичне покоління. Воно після цього, ви бачите, змінюється, дуже змінюється.
Не було б вас, не було б тієї допомоги, яку ми надавали з 24 лютого, якби не було вас. Я бажаю вам миру і щоб кожного дня до вас у заклади приходили діти усміхнено, дивились на ваші очі своїми яскравими дитячими очима.
Пишаюся вами. Пишаюся тим, що під час навчального процесу, який розпочався з 1 квітня, врешті-решт, кожна дитина була охоплена навчальним процесом. Пишаюся тим, що наші діти здали НМТ на достойному рівні, незважаючи на те, що навчальний процес був у ускладненій формі. Нехай наші діти повертаються додому. Нехай наші воїни повертаються з перемогою якомога швидше. Слава Україні! Слава освітянам!